Добрий день, мене звати Перга Микола, мені 9 років. Хочу вам розказати про свою козацьку фортецю. Тут є чотири вежі, де охороняють її. Також тут є церква. І біля неї є два дерева, також грибок. Тут є
Що це ще будинок?
Тут є будинок, де собача будка.
Саме головне собача будка, да?
Да. Також тут є
Фортеця чим огорожена? Парканом.
Парканом. І тут є шипи, щоб не вороги сюди не пройшли.
А брама яка в неї? Брама відкривається, я так зрозумів, правильно?
Да. Тут оттуда виходять козаки. Також тут є корабль «Чайка». Її роблять, щоб плавати на охоту, на рибалку.
Це чайка у нас в процесі виробництва, правильно?
Да.
Тобто козаки, які продукують кораблі. Це у нас що у нас? Що це таке?
Це лестниця. Вони там піднімаються і строять вище.
Драбина, мачта. Тобто роблять мачту. Зрозуміло. Ну, а так, в принципі. Тобто це, я так зрозумів, це якоби частина фортеці, тому що на прикладі у нас церкви та будівля, яка знаходиться в межах самого паркану. Тобто це якоби двір, це вежі і так далі. Це у нас люди, які знаходяться. Ну, майже все, я гадаю. Ну і це, я так поняв, брама. Так. Так. Так, ну я думаю, все. Чайка в процесі виробництва. Все, до побачення.
До побачення.